І ось панелі обернуті до сонця на вечір. Ось так це збоку виглядає. Коротше, обертаю на ось таких от трубах. Така рама, п'ять панелей, чотириста двадцять п'ять ват. І на ось таких тягах це тримається. чотири тязі. Ось одна, друга, третя. І ось тут четверта. А, ось так. Вони прикручуються, я просто не прикручував. Ось вони так прикручуються. А, і є три положення. Це середина і низ ось. Три положення. І це обернути зараз ось так. Ось так спереду. Ось там на стайню ще піде шість панелей. Ну, скільки воно виробляє, скільки я споживаю, от бачите, споживає зараз дев'яносто три вати взагалі. Майже нічого не включено, крім роутерів, напевно. А і там може якийсь комп'ютер або ноутбук. Зараз включив, включили пилісос. Ну, тисяча триста ват зараз бере кімната. А виробляємо ми двісті п'ять кіловатт. Воно, верніше, не сіло, воно ось так, бачите, трохи за хмарами. Ось так. Ну, трошки більше вже, чим більше сонця виходить, бачите, сонце виходить, ось вже двісті сорок один. Так, ну ось бачите, тепер трошки інакше. Ось двісті сімдесят шість споживає будинок ватт. Так, а так, два і шість ампера. А чотириста сорок п'ять зараз подається з панелей. Ну, я думаю, може там трошки навіть більше, тому що ще йде зарядка на акумулятор. Ось так. Ось бачите, чотириста сорок п'ять ват і на будинок іде триста тридцять п'ять, тобто ще сто ват залишається. Я так думаю, що це на роботу інвертора і на зарядку акумів. Пару слів, ось сонце зовсім сідає, хмар нема, світить прямо на панелі. Ось. Е, із-за того, що сонце сідає, воно вже так яскраво не світить. Е, і ось зараз подивимося, що у нас виробляє в цей момент. Ну і ось дивимося. Так, будинок у нас споживає триста ват. двісті сімдесят три зараз йде з панелей. Ну, тобто вже вечір, сонце сідає, воно так яскраво не світить, як у день. І ми маємо двісті тридцять три, двісті сімдесят три кіловати. триста три споживаємо і два і один ампера беремо з акумуляторів. Ну, ось так. Ось такі то діла.
Так, ну ось уже сонце, в принципі, сіло. Там ще трошечки, трошечки за хмарами е, щось є. Е, Коротше, панелі поклав у вертикальне положення. Ну і навіть в такому положенні, бачите, вісімдесят сімдесят дев'ять ватт. Кожен раз все менше і менше, навіть в такому положенні вони щось там та й виробляють. Ну і загально дають ось там триста чотири вати споживає будинок, сім ампер подається з акумуляторів. Ось так.